Всім привіт! Підходить час садити картоплю, але город ще не підготовлений. На жаль, немає тут моєї техніки, з цим би проблем не було. Але є добрі сусіди, такий сусід, як дядя Вова, зараз дасть мені свого мотоблока, свого коника, щоб я зафрезерував города. До речі, мотоблок «Зубр», водяне охолоджене, десять кінських сил. Йому майже вже одинадцять років, але він досі працює справно. Так що, як завжди, для вас трохи познімаю, ну а ви коментуйте. Всім приємного перегляду. Зубр сила!